І так, доброго всім дня. ваз двадцять один чотирнадцять. Рішив я встановити парктроніки на нього. Заїхав в магазин, подивився на ціни, подивився на якість, подивився на самі парктроніки і рішив встановити. Зараз будемо на бампері робити розмітки. Там є чотири парктроніка в комплекті, зараз покажу. Треба спочатку роз-, розмірити бампер, приблизно поставити мітки, де сверлити. Фреза також йде в комплекті. І будемо їх встановлювати, підключати, буду все показувати. Буду робити перший раз, так само і буду вчитись. Першу мітку буду брати від лінії стопа, від стопа і поворота. Ось так проводимо. І десь отут буду брати першу мітку. Так же само з другої сторони. І на решта два парктроніка поділю рівними частинами. І будемо сверлити. Парктроніки взяв ось такі. Зараз відкрию, покажу, що йде в комплекті. Самі датчики. чотири штуки. Вони є як чорні, так і білі. Під кольори автомобілів. Так, чотири датчики. Провід, яким ми вирізаємось в мережу автомобіля. Фреза. Нічого купляти не треба, ніяких сверлів, є фреза в комплекті, саме під розмір датчиків. Ось так. І сам блок, до якого ми підключаємо датчики і живлення. Парктроніки є кількох видів, є навіть з камерами. Я взяв парктронік, який має просто такий спікер, який піщить, коли датчик бачить перешкоду. Ось. Так же само є монітор, який показує кольорово, але я подумав, що смислу мені немає ніякого в нім. Я беру собі просто такий спікер і десь поки що, думаю, орієнтовно встановлю його десь в цій частині ззаді автомобіля. Тут буде дуже зручно підключитись відразу до стопа, до бортової мережі. Парктронік підключається на задні фонарі. Коли ми включаємо задню передачу, на нього йде живлення, і звідси відразу будуть працювати парктроніки. Так, зараз беремо рулетку, малярний скотч і розмічаємо бампер на чотири рівні частини. Обов'язково потрібно розмічати так, щоб перший парктронік був на рівній частині, не на півкруглій, тому що він не защолкнеться. Десь, де починається вже рівна частина. І так, розмітку я зробив. Вийшло в мене оця частина, поділив на два чотири з половиною сантиметри і розбив на чотири рівні частини. Вийшло по сорок три з половиною сантиметра. Ось так.
Ось так це приблизно виглядає. Зараз беремо нашу фрезу, дрель і робимо чотири отвори. І так, бампери я просверлив. Получилися ось такі чотири отвори. Під кожним, під кожним першим просверленою частиною є друга підсилювач, її також треба просверлити, щоб датчик нормально став. Тобто маємо на увазі, просверлюємо сам бампер, а під ним ще є такий же самий підсилювач. Нам приходиться просверлювати два за порядком, отак два пластика. Сверляться вони досить легко, фреза хороша, просверлили без проблем. Тепер можемо спокійно знімати наш скотч. Скотч також допомагає, щоб не було всяких заусин. Ось. І получаємо місця під парктронік. Зараз будемо ставити датчики, але попередньо, попередньо нам потрібно добратися до плафона, відкрутити оцю пластмаску, оцей пластик відкручуємо, знімаємо обшиву, добираємось до плафона і будемо думати, де нам потрібно поставити оцей блок, який з'єднує датчики. І будемо пробувати протягувати кабеля до цього блоку. Всі оці датчики мають отут позначку ззовні, up, тобто вверх. Вони повинні стояти отак. Не отак, не отак, а up, догори. Це дуже важливо. Все, ставимо їх. І так ставимо всі чотири. І так, кабеля від парктроніків, які виходять. Ось вони тут виходять і йдуть по всім низу корпусу. Я кожен до них прикрутив один з одним. Пустився під лівий, під лівий стоп. Ось тут зараз буде видно. І покажу, як я їх вивів в салоні. А тут все виглядає ось так. Стопа я зняв. Отут вони в мене виходять всі. І отут заходять. Ось.
Фару я вже приміряв, вони не мішають зовсім. І зараз весь цей моток я буду з'єднувати з блоком і виводити кудись от сюди, під обшиву. До речі, також прийшлось розібрати повністю оцей пластик і відкрутити ремені безпеки. Тому що блоки хочу розмістити ось тут. Блок, до речі, кріпиться на двосторонній скотч, який йде в комплекті. Ось так виглядає блок. І ось так двосторонній скотч. Попередньо цю поверхню ми всю обезжирюємо, приклеїмо туди блок, але блок приклеїмо ось таким чином. Але перед тим, як приклеюватися, я ще вріжусь в проводку і перевірю, як працюють парктроніки. Врізатись буду так. Ось таким штатним кабелем. Чорний, наскільки я зрозумів, це у нас маса, а червоний я буду шукати зараз по своїй скрутці. Ось, по косі, яка йде на задній стоп. По-моєму, це зелений кабель. Зараз під'єднаю до зеленого і перевірю свою теорію. І так, попередньо все підключив. Тобто ось наш блок. До нього підключено чотири датчики, піщалка і живлення. Піщалку я поки що не прикручую, я нічого взагалі не збираю. Кладу її сюди. Підключився я червоним дротом. Я підключився до зеленого. Ось. А масу просто кинув на корпус. Масу просто до корпусу, а зелений сюди. Зараз будемо пробувати. І так, йдемо в наш автомобіль. Машину заводити не обов'язково. Ми включаємо запал і ставимо задню передачу. Так, поставили задню передачу і йдемо назад. Дивимось. Як можемо чути, датчик нас бачить. Ця зона також нас бачить. Оцей датчик бачить. І оцей бачить. Тепер пробуємо по черзі закривати кожен датчик.
Так, бачимо, що є реакція. Значить, місце, де я буду ставити, я вже обезжирив, це отут. Бачимо, датчики нас бачать, коли ми ходимо кругом машини. Ось тут буде стояти у мене блок. І зараз ці всі провода просто ховаємо в цю нішу. І збираємо обшивку. Ось так виглядає фінальний результат. Парктроніки вже перевірені, все працює, можна кататись. Немає тут нічого складного, всередині в обшиві нічого не видно, все сховано. Датчик зараз покажу. Датчик в мене є ось тут місце. Я його приклеїв зі середини. На двосторонній скотч, провід випустив звідти. Все працює нормально. Автомобіль працює.